Всім привіт! двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, вроді я показував дані акумуляторні батареї. Попросили показати наявність. Чи є вони у нас? От на столику получилось розмістити дві батареї. От маркировочка. Я їх і поставив, показую, що є наявність. От літій желізофосфатні. Li-TIME. Друзі, отакі йде упаковочки. Тут у нас є все, як підключати, що робити. Отака, от, друзі, упаковочка. Також є в наявності болти. Якщо прийдеться вам прикручувати клеми. Просто, друзі, показую наявність, сильно не буду там розказувати про дані акумуляторні батареї. Ну, сам <clears throat> одна з переваг, друзі, те, що не важка. Отака гелєва буде десь важити тридцять кілограмів, а дана батарея, ну, навірно, кілограм десять, втроє легше. І, як заявляють виробники, ще ніхто, навірно, сильно так не проводив такі іспити, що дана батарея може заряджатися до, да розряджатися більше трьох тисяч циклів. І виробники заявляють про дані батареї, що вони можуть служити на протязі п'ятнадцяти років. Так це чи ні, время покаже. А я показую наявність. Є, друзі, в офісі і чекають вас. На мій погляд, якщо дивитися на ринок, ціна приємлема. Хто хоче узнати, яка ціна, або ж заказати, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Що, всім гарних покупок. До мирного неба, що іще можна побажати. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.